Ми будемо говорити про ситуацію, власне, з тим, як Росія використовує свої літаки і свої ракети проти України. І більш детально про те, яка ситуація нині, чого очікувати нам, поговоримо з речником командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, вітаємо вас.
Та, доброго дня, вітаю.
Ну ось сьогодні було повідомлення про те, що одна людина поранена внаслідок ранкового авіаудару по Оріхову Запорізької області. Теж днями ми бачили інформацію про те, що росіяни використовують свої літаки для того, щоб атакувати і Чернігівщину. За вашою інформацією, чи, чи нам здається, чи росіяни більше і частіше почали використовувати свої літаки і частіше атакують саме літаками з літаків територію України?
Ну, ви знаєте, вони завжди це робили. Тут питання в тому, як інформація просто буде розходитися, в яким, в якій кількості і е, ну, як, як вона буде оприлюднюватися, скажімо так. Те, що е, літаки почали застосовувати новий тип боєприпасів, це інший вже виклик для нас. Ми говорили вже кілька тижнів, говоримо про керовані авіабомби, які він, вони стали застосовувати саме тому і ви бачите більше інформаційних повідомлень про літаки. А те, що вони застосовували такі ракети, як Х п'ятдесят дев'ять, Х тридцять один та інші, це було, в принципі, постійно, і це було постійно видно в зведеннях того ж Генерального штабу. А те, що от, власне, новий тип боєприпасу, який вдалося їм модернізувати, зробити щось, такий собі аналог західних бомб, керованих джейдам, це факт, вони їх застосовують і, можливо, будуть нарощувати. Так, вони будуть, можуть діставати лише прифронтову зону, але від того не легше. Так, тут потрібно розуміти, що прифронтова зона – це найваж-, це важливі, важлива зона для нас, це лінія фронту, де стоять наші захисники і стримують ту орду там всю. Так само там ще й мирні мешканці проживають, і тому потрібно їх захищати якимось чином. Зрозуміло, що які від цього рецепти можуть бути. Ну, рецепти – це далекобійна зброя, далекобійна зброя наземного базування, системи протиповітряної оборони. Ну, а найкраща зброя – це f shistnадцять або інший тип багатоцільового винищувача, здатний збивати ординські літаки на великих відстанях. Це дозволить відігнати принаймні російську авіацію від кордонів. Ви ж бачите, що їх почали знищувати, коли на території України після повномасштабного вторгнення, коли вони там повірили в байки їхніх там російської пропаганди, почали тут літати, як себе вдома, їх почали нищити.
Ну, вони перестали залітати на територію підконтрольну Україні. Так само вони будуть реагувати, знаючи, що тут є такий літак, як еф шістнадцять, який буде контролювати в різних регіонах, буде стояти на оперативних аеродромах і контролювати повітряний простір. Ну, поменшає охочих підлітати близько до кордонів України. Можливо, будуть скидати ті бомби раніше, так, боячись стати жертвою еф шістнадцять. Знаєте, такі речі вже навіть були під час цієї війни, коли російські льотчики летіли бомбардувати Ізюм, так, і бомби боялися, що будуть збиті. Ну, але, ну, сумніваюся, що в них щось моральне там проснулося в душі, так, і скидали бомбу десь там в поля раніше, той бомбовий вантаж, і повертались, щоб не повертатись пустими. Ну, можливо, будуть і такі варіанти, тому е, потрібно нам вкрай потрібно е, всі зусилля сьогодні спрямувати, е, і всі, згуртуватися всьому світу для того, щоб пришвидшити рішення, перш за все рішення про надання Україні е, сучасних винищувачів.
Не тільки про рішення, міністр оборони України Олексій Резніков вчора запропонував іноземним пілотам, які, власне, вміють літати на цих винищувачах еф шістнадцять, про які ви згадували, які зараз потрібні Україні, долучитися до оборони України. А наскільки такий варіант зараз може дійсно бути і наскільки це буде помічним зараз для нас?
Ну, бачите, якщо міністр оборони запропонував, то я думаю, що мої слова вже будуть тут зайвими, мабуть. І лише можу додати, що у нас є певна процедура, цілком законна процедура, де можна на сайті Міністерства оборони побачити механізм приєднання до Збройних сил України громадян іноземних держав, тобто записатися в лави іноземного легіону, стати військовослужбовцем Збройних сил України. А військова авіація – це частина повітряних сил, повітряні сили – це частина Збройних сил України. Тому механізм цілком для мене легітимний, законний і можливий. І такі е, були вже, ми бачили американського пілота, мабуть, так, Бена, так, який е, начебто вже виявляв готовність, один з таких кращих пілотів США, для того, щоб десь нам допомогти в чомусь отак.
Пане Юрію, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашої програми. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України.